15 мільярдів доларів роздали криптопроекти за 24 рік. А на що сподіватися в цьому році? Чи переплюне він минулорічні рекорди та які активності потрібно робити терміново? А також самі перспективні проекти ми будемо розглядати в сьогоднішньому відео. З вами, як завжди, BULLGET з самими топовими новинами криптосвіту. І ми починаємо. Ось і пролетів 2024 рік. Він видався дуже великою кількістю подій. Десь добрими, десь не дуже, а десь взагалі були лише розчарування. Вдумайтеся, від 1 до 3 років очікування, і більшість проєктів вийшло в минулому році. А саме ZRO, Starknet, Polyhydra, Scroll, zkSync, Chroma, Massa та інші. Як же багато було бритви в 2024 році, як нам сували за обі щоки і як можуть дати у 2025 році. Скільки ми сиділи та очікували, крутили та мультиачили, скільки транзакцій, свапів, стейків, голосувань. І думаю, прийшов час зробити невеликий погляд в минуле та розповісти про самі яркі моменти в історії ретродропів за 24 рік. Як би не було сумно, як би сильно проекти не кидали нас, але ми продовжуємо свою роботу, не опускаючи руки. А також нагадати, чому наша робота, bounty hunting та airdропи все ще доволі перспективна галузь для розглядання. Чи навпаки, треба це діло вже закрити. Не забувайте про лайки, підписку та наш телеграм-канал. Починаємо. Давайте почнемо з самих великих та найбільш очікуваних ретродропів усієї криптоспільноти, а саме ZRO. Декілька років роботи. Гадання, коли ж завітний дроп, загадкові пости в Твіттері та мільйони гаманців в очікуванні сочного дропа. Нагадаю, що таке Layer Zero простими словами. Це блокчейн блокчейнів, який дозволяє іншим блокчейнам спілкуватися безпосередньо та у надійному способі. Користувачі, які взаємодіяли з протоколом Layer Zero до 1 травня 2024 року, мали право на airdrop. Право на участь в основному поділялося на дві категорії: Layer Zero Core та протокол RFP. Layer Zero Core призначений для винагороди користувачів за їхню активність у протоколі. Розподіл базується на сплачених комісіях протоколу. Усі користувачі, які здійснили транзакцію до знімка, мали можливість клейму з мінімальним обсягом 25 ZRO, це приблизно 140 доларів, та максимальним 5 тисяч ZRO, це 20 тисяч доларів. Протокол RFP – це 211 проєктів, обраних Layer Zero для розподілу ZRO серед їхніх спільнот з мінімальним обсягом 5 ZRO та максимальним обсягом 10 тисяч ZRO. Розподіл визначається за кількома факторами, включаючи кількість надісланих повідомлень до та після снімка, кількість днів першого моменту відправлення першого повідомлення в Layer Zero та категорію застосування. Брили сильно, але хто зміг, той залутав дуже добрі гроші. В цілому дроп видався більше розочаруванням, адже дуже багато тих, хто робив руками аккаунти, вони були збриті, тому емоції змішані. Далі був дроп Старкнета. Люди очікували його 3 роки і точно не дарма. Проект виділив 700 мільйонів токенів для спільноти, а це, на секундочку, 3 мільярди доларів США.
Але не все так просто, як здається. Однією з умов для отримання дропу була наявність більше 10 доларів в ETH на гаманці, що, звісно, було занадто рандомним. Тому багато хто був побритий ще на цьому етапі. Але в цілому з 4 мільйонів гаманців отримало дроп півтора. В середньому було 1000-2000 токенів, а це десь 2,5 тисячі доларів за аккаунт. ZK Sync теж дуже очікуваний проект, який роздав 3,6 мільярдів токенів ZK. Ми робили усі активності від свапів до клейму NFT. Активностей було дуже багато, тому критеріїв для отримання було відповідно немало. В цілому вийшло непогано, видали приблизно 1000-1200 токенів ZK. На даний момент це приблизно 250 доларів. А максимально насипали по 9 тисяч токенів. Hyperliquid. Цей проект дійсно став самим дорогим за всю історію, тому що роздав аж 10,5 мільярдів доларів США. І все це своєму ком'юніті. Раніше наймасштабнішим дропом вважався Arbitrum, який роздав своєму ком'юніті 1,5 мільярдів. Але Hyperliquid легко переписала історію, виділивши на свій дроп 1,4 мільярди, а з урахуванням ринкової розкачки сума досягла 3 мільярдів. Такі проекти, як Hyperliquid, показують, що дропи ще живі та за правильного підходу можуть приносити мільярди. Однак методи, як от повне розблокування токенів, потребують подальшого аналізу. Pudgy Penguins, Pengu, 3 мільярди доларів. Ще одним значним івентом в сфері криптовалютних airdропів стала роздача від популярної колекції NFT Pudgy Penguins. Наприкінці року проект запустив свій токен Pengu на блокчейні Solana. Половину від загальної пропозиції монети, а це 88 мільярдів Pengu, розподілили серед членів спільноти, учасників інших проєктів і навіть тримачів FTT, токена криптобіржі банкрута FTX. Notcoin, або ж просто Not, 2 мільярди доларів. Це міні-додаток на базі Телеграма, і Notcoin став каталізатором популярності The Open Network, Тона, і ігор клікерів у 2024 році. У травні проект провів airdrop, роздавши 80 мільярдів токенів NOT. Механіка Tap to Earn, нажимай і заробляй, яку впровадили Notcoin, викликала зростання інтересу до подібних проєктів на платформі Telegram. Найуспішнішою грою стала Hamster Kombat, яка залучила понад 300 мільйонів користувачів, але роздала дуже мало, що визвало величезну хвилю хейту. Проте airdропи даних проєктів на базі Tap to Earn не виправдав очікувань, тому багато гравців залишають ці проекти. Ще просто пробіжуся по назвах проєктів, які дійсно насипали своєму вільному ком'юніті. Це Jupiter, Masa, Scroll, Chroma, Layer 3, Xeon та інші. І давайте зараз поговоримо тепер про ті проекти, які нас очікують у 2025 році. Я назву самі перспективні криптокомпанії в даному році. Основний фаворит в нас, звісно, це Linea. Скільки зароблено вже Linea XP, скільки завдань виконано і скільки ж вашого часу вона забрала. Але хочу запевнити, що надії на Linea дуже великі.
І розробники вже зробили собі ім'я, створивши MetaMask, яким ми всі і користуємося. ConsenSys, компанія, яка заробила майже мільярд від інвесторів, вирішили створити свою мережу Linea, випустивши тестнет, а згодом і Mainnet. Досі виходять завдання, які можна виконувати, і в нашому телеграм-каналі ви зможете знайти більш детальну інфу з приводу заробітку і фарму поінтів Linea. Мережа дійсно годна, працює без лагів, і в неї є дійсно усі шанси переплюнути усі попередні дропи. Тому не гайте час та починайте робити усе, що тільки зможете, адже снапшот може бути навіть завтра. Ще один гем, про який знають далеко не всі, це Polymarket. Якщо коротко, це криптоставки. Так, розумію, не найкраще заняття, але можна непогано на цьому заробити. У проекту ще немає свого токена, але, наблюдаючи за його розвитком, видно кореляцію. Токен — це лише питання часу. І коли він вийде, ми будемо готові. Berachain. Дуже класний тестнет, який майже обігнав Aptos по своєму TVL та посідає наразі 12 місце серед усіх мереж. Нагадаю, що це навіть не мейннет. Дуже скоро почнеться FOMO, адже проект вже заробив більше ніж 1 мільярд доларів, тому мерщій стейкати, свапати і виконувати тестнет. Base. Теж 2 роки тестнета та, надіюся, скорий анонс токена. І мінімум такі проекти, як Solayer, Eclipse, Initia, Kaledra, Monad, усі ці проекти можуть вийти у 2025 році. А якщо цікавить щось конкретне, пишіть в коментарі, які проекти розібрати у наступних відео. І тепер, як висновок, хочу зазначити, що аірдропи стали невід'ємною частиною нашого життя, нас, криптанів. Дропи — це найкращий спосіб для реклами та просування нових криптопроєктів, тому вони точно нікуди не пропадуть. Ви тільки вдумайтеся, що лише за 24 рік різні криптопроекти роздали коштів на суму вище 20 мільярдів доларів. Токени роздавалися мільйонам людей, встаканилися мільярди токенів. Зараз все більше ігрових стартапів, команд мемкоїнів, ліквідних стейкінг проєктів, які залучають штучний інтелект, і вони починають свої компанії, в кінці яких буде роздача дропу. Так, більшість Tier 1 проєктів вже завершилися і компанії вже закінчилися, але це не означає, що зараз час зупинятися на даному етапі. Крипта — це не про віддишку, не треба гаяти час і думати, що після Tier 1 проєктів нічого дорожчого вже не вийде. Це неправда. Дедалі куча проєктів, які залучають своїх інвесторів і видадуть своїм улюбленим мультиакерам, ой, тобто вірному і чесному ком'юніті, величезний прибуток. Тому хочу сказати, що 25 рік може бути ще кращим. А якщо будете з нами, будете в курсі цієї подорожі у світ крипти. З вами був BULLGET, і ми ще точно побачимося.